Олю, перш ніж показати досьє, я лише коротко тебе запитаю, що зацікавило найбільше, коли ти вивчала ось цю всю біографію Гарріс, її життя, яке прийшло до цього моменту?
Це, ти знаєш, завжди цікаво, а що ж за фасадом, що за вітриною, яку намагаються показати політтехнологи. І якщо про Дональда Трампа ми багато знаємо, тому що він вже був президентом Сполучених Штатів, і чимало членів його команди, попрацювавши із президентом Трампом, написали книжки викривальні, скандальні, дуже популярні книжки, де розказали про те, як Трамп ухвалює рішення, яким є його багатий внутрішній світ, що він думає, що впливає, впливає на його ухвалення рішень. Про Камалу ми насправді знаємо дуже мало. І вона на позір така усміхнена, жіночна, така дуже в образі мами. Але насправді, як говорять люди, які знають її близько, не треба робити помилки. За цим усміхненим фасадом всередині прокурор. Тому що коли треба, вона може сказати ні, вона може бути жорсткою. І як от поєднуються в ній ці, ці дві іпостасі? Далі от я пропоную подивитися у тому сюжеті про Камалу, яку ми підготували. Камалі Гарріс шістдесят. Її батьки – мігранти. Мати з Індії, батько чорношкірий з Ямайки. Тож її раса змішана. Свій шлях в американський політичний естеблішмент Камала прокладала сама, з низів. У два із половиною роки вона вперше почула від мами «подбай про молодшу сестру». Майя щойно народилася, і невдовзі матері довелося виховувати доньок одній. Але про своє дитинство Камала згадує як про виключно щасливе. Навіть засвоєна змалечку звичка дбати про інших – молодшу сестру, однокласниць, усіх, хто почувався несправедливо ображеним чи у біді. У сорок років Гарріс обирається районним прокурором Сан-Франциско. Це вже досягнення. Жінки у двохтисячних не часто виборювали традиційно чоловічі посади. Але вона не зупиняється і росте до генпрокурора Каліфорнії. Про особисте життя Гарріс у молодості відомо небагато. Точніше, вона цю тему воліє оминати. Втім, таблоїди сповнені чуток про її роман із харизматичним, впливовим і на тридцять років старшим колишнім мером Сан-Франциско Віллі Брауном. Чоловіка, яким вона пишається і не приховує від публіки, Гарріс зустріла у майже п'ятдесят. Вона вже була генпрокуроркою, Дуглас Емхоф – успішним юристом. Спільні друзі дали Дугласу її номер і вмовили на побачення всліпу. Спільних дітей у пари Гарріс Емхоф немає, але діти Дугласа від першого шлюбу називають Камалу «мамала». Удома вона може бути люблячою м'якою дружиною, а на роботі – бійцем. У дві тисячі двадцятому Гарріс хотіла балотуватися у президенти і зійшлася на дебатах із колишнім віцепрезидентом Джо Байденом, нещадно критикуючи його за те, що він колись виступав за те, щоб такі, як вона, темношкірі діти не могли їздити із білими на тих самих шкільних автобусах.
You know, there was a little girl in California who was part of the second class integrated public schools, and she was bused to school every day.
У Каліфорнії була одна дівчинка, другокласниця державної школи. Вона щодня їздила на такому автобусі до школи, і цією дівчинкою була я.
Байден не образився. Після дебатів, які Гарріс програла, запропонував їй стати його партнеркою, кандидаткою у віце-президенти. Увесь час у Білому домі вона перебувала у його тіні. Гарріс не була на перших ролях, займалася проблемами жінок і мігрантів. Лояльність президенту вона зберігала до останнього. Коли після провальних дебатів Байдена із Трампом уся демократична партія повстала проти президента і тиснула на нього, вимагаючи відмовитися від другого терміну, Гарріс мовчала. Її команда не робила жодних рухів, навіть коли осередок партії розумів – Байден от-от здасться. Він так і зробив і передав свою номінацію їй. Вона стрімко включилася в кампанію і на першому етапі значно підняла рейтинги. Команда Гарріс у боротьбі проти Трампа обрала рольову модель прокурор-злочинець. Себе вона позиціонує як охоронницю законності. За Трампом нескінченні кримінальні справи. А також захисницю репродуктивних прав жінок. Республіканці криміналізували аборти у деяких штатах. Її слабка сторона з точки зору американців – економіка. Гарріс, на відміну від Трампа, не має відповідного досвіду. У питанні війни в Україні вона наразі повторює позицію Байдена. Експерти, з якими поспілкувалася Т С Н, припускають, у разі її перемоги принаймні перший рік суттєвих зрушень на міжнародному треку не буде.
My guess is that for the first year of the Harris administration, it will look a lot like Biden's policy.
Моя думка, у перший рік адміністрації Гарріс це буде значною мірою виглядати як політика Байдена. Але щойно її нові радники обживуться в офісі, коли вона сама побуде президенткою, ще певні внутрішні процеси пройдуть.
But as her new advisors uh, uh, have more time in office, as she has more time as president, as other external events take place, then her policy will change.
От тоді її політика зміниться.
There will be a continuation in terms of U S strategy and U S policy, but I don't see in her the same level of caring, the same level of emotional connection to this war and to the suffering of the, the Ukrainian people, uh, and, and the same uh, strong relationship with President Zelensky uh, that, that President Biden has had.
Політика та стратегія США, можливо, залишаться незмінними, але я не бачу в ній такого рівня турботи, такого рівня емоційного зв'язку з цією війною та стражданнями українського народу, такого міцного зв'язку з президентом Зеленським, який мав президент Байден.
Кілька разів Гарріс вже робила історичні прориви. Стала першою темношкірою жінкою-генпрокуроркою, згодом віце-президенткою. Наступний може бути масштабнішим. Жінка ще ніколи не виборювала головний американський офіс. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».